Всім доброго здоров'я, слава Україні! Коли переможемо ворога? Коли наша перемога? Це мудра жінка, пані. І цей розклад по цій карті покаже, коли переможемо ворога. Коли переможемо ворога, коли перемога. Це карта Journey чи шлях. І ця карта говорить, що дуже небезпечно впадати в ілюзії, що ось-ось вже завтра буде перемога. Це journey, це довгий шлях. Ця карта перепон на дорозі до перемоги. Бачите, які перепони. Бо оточили Україну вороги з півночі, з захід, з сходу, з західу, заходу. А, так само є, Угорщина є. Дуже багато ворогів. І дуже небезпечно впадати в ілюзії, я бачу по цьому розкладу. Фальшива персона. Ті люди, хто роблять, як говорять, шапкозакидательство таке, так? А вони е, дають таку надію а, без всякого, а, знаєте, на те, а, ну, не, немає, немає зовсім по цих трьох картах у них розуміння, що тепер діється. І війна йде давно, ми знаємо, з восьмого року. І тут, вірніше, вісім років, але не буває такого, щоб той, хто говорить по картах, сказав щось невірно. Значить, вища сила сказала з восьмого року так. З восьмого року в Україні щось не так іде. Я тут бачу три карти, говорять, що ми маємо надію, власне, що буде швидко. Ми знаємо точно, що ми переможемо. Ми маємо надію, що буде швидко. А ви бачите, що показує? Тяжкий, бо це imprisonment, це тяжкий шлях до перемоги і багато дуже зрадників. False person – це є зрадники, їх дуже багато. І я знаю, що я була непопулярна з початку двадцять четвертого лютого. Я не була популярна, бо я говорила, що це буде довго і тяжко.
Judication – це карта засудження. Це Гаага, це суд, це засудження ворога, засудження цих злодіїв військових, що є з Дадонії, з цих орків, ворога. Засудження йде. Вже багато дуже матеріалу вже зібрано. За часи війни все це треба збирати, бо потім буде вже пізно збирати. Карта дитина говорить, що, бачите, вісімнадцять. вісімнадцять. Що вісімнадцять? Це число, яке треба докласти одне до другого, буде дев'ять. один плюс вісім буде дев'ять. Якщо хочете, щоб будете мене тепер камінням побивати, але я вам скажу, що може бути дев'ять місяців геть. Якась цифра дев'ять буде тут а, існувати. Наступним літом, скоріше за все. Бачите, як? Таро показує потрошку тут і там, але ж обставини змінюються кожного дня. Я бачу, ці карти показують, що дуже небезпечно впадати в ілюзії, що перемога ось-ось. І ця карта треба ховатися, треба себе пильнувати, треба захищати себе і свою родину. Я скажу, що весь світ тепер бере біженців з України. Весь світ бере. І на останній час, коли вже ми будемо ближче до перемоги, ворог буде ще й лю... більше лютий. І за те ця, ця карта говорить, що не хвилюйтеся, тільки перейдете через кордон, не будете голодними. Я знаю, що не хочеться, а кому хочеться кидати свою землю? Це, це тимчасово. Але ця карта говорить, що треба піклуватися про свою власну небезпеку. Це головне, що треба тепер робити всім українцям. Бачите, перемога, high honor – це перемога. І карта закохані говорить, що буде все, все Україна. Україна буде соборна. Я вже не раз говорю про це. І буде перемога. Це салют для перемоги. Перемога обов'язково буде. Тут немає питання. Але не треба впадати в ілюзію, що ось-ось уже перемога, ось-ось буде. Я не знаю, що то є, і президент має ілюзії, бо, бо нащо то говорити, що даю а, установку, що заберемо там за скільки Херсон.
Йому повинно бути стидно, що він здав азовців, не перевірив, що там немає абсолютно ніяких гарантій з інтернаціональних е, організацій. Бо ми знаємо, що говорити він вміє. І молодець, що вміє, але ж треба ще й перевіряти, треба ще й бути професіоналом. Change і е, салют. Ситуація буде змінюватися на фронтах на нашу користь. Обов'язково. Але це не буде завтра. Це все дуже-дуже поступово. Бо світ дає нам рівно стільки зброї, щоб ми захищалися. Світ поки що не дає нам досить зброї, щоб йти в наступ і забирати свої території. Поки що не дає стільки зброї. А якщо зброї нема, то що з голими руками йти? Треба, треба зовсім бути дурним, щоб це то робити. І яка це є зрада в уряді, які отакий, знаєте, як фейковий патріотизм розводять. Courtship. Courtship – це, знаєте, увага, це увага до себе, це зберегти життя, зберегти родину, українську родину. І чому це не можна виїздити чоловікам, скажіть мені, будь ласка, що це за такий закон серед... середньовіковий? Що це за такий закон? Кому, кому що? Є люди талановиті, що можуть воювати, є люди талановиті в бізнесу. Чому б їм не виїхати, зробити якийсь бізнес і допомогти Україні? Що це таке є? Таке дике. Не можна чоловікам виїздити. Всі не виїдуть. Багато хто почуває себе здатним, талановитим, щоб, щоб воювати. А хто себе там талановитим не, не уявляє, то що йому робити? Йому йти туди вмирати чи що? Як він не вміє того робити. Тепер двадцять перший вік, тепер не можна так, не можна людей розділяти так, такий сексизм. Ой, не, мабуть, це відео не будуть любити мої слухачі, але мушу сказати правду. А це Privilege Lady, це ви. У вас все буде гаразд, багато хто повернеться додому. Багато хто приїхав в другі регіони України, хто повернеться, але не тепер. Після війни ще дуже багато часу пройде, поки це все буде відбудовано не один рік. Люди добрі, не думайте, що це так, це ж не казка вам, це життя. Не один рік пройде.
Я тут бачу головне, що дуже небезпечно впадати в ілюзії, що перемога ось-ось, і зате люди не можуть планувати своє життя. Треба пам'ятати, що життя кожної людини – це головне. Бо якщо не буде українців, не буде України. Розумієте? Добрі люди, не пишіть, не пишіть мені погане. Я дуже сильна патріотка. Як карти показали, так я правду і сказала. Я прошу вас дуже, благаю, пильнуйтеся і треба себе захищати. А все буде Україна, якщо українці будуть. Слава Україні, героям слава!